Книга Друга Хроніки, глава 13. 18-го року царя Єровоама та зацарював Авія над Юдою. 3 роки царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері Міхая, дочка Уріїла з Гів'ї. І війна точилася між Авією та між Єровоамом. І зачав Авія війну з військом хоробрих вояків, 400 тисяч вибраних мужів, а Єровоам приготовився до війни з ним з 800 тисяч вибраних мужів, хоробрих вояків. І встав Авія з над гори Цемараїм, що в Єфремових горах, та й сказав: «Послухайте мене, Єровоаме, та увесь Ізраїлю. Чи ж не вам знати, що Господь Бог Ізраїлів дав Давидові царство над Ізраїлем навіки, йому та синам його сольоною умовою?» Та встав Єровоам, Неватів син, раб Соломона Давидового сина, і збунтувався на пана свого. І зібралися до нього люди пусті, нікчемні, і стали міцніші від Рехавама Соломонового сина. А Рехавам був юнак та м'якосердий, і не був сильний проти них. А тепер ви говорите, що бути сильним проти Господнього царства в руці Давидових синів. А вас велика кількість, і з вами золоті тельці, яких Єровоам понароблював вам за богів. Чи ж ви не повиганяли Господніх священиків, Ааронових синів та левитів? І понаставляли ви собі священиків, як ставлять народи цих країв, кожен, хто прийде, щоб посвятитися молодим бичком та 7 баранами, що стає священиком для того, що не є Богом. А ми, Бог наш Господь, і ми не полишили Його, а наші священики, що служать Господові, це Ааронові сини, а левити при службі. І ми приносимо Господові цілопалення кожного ранку та кожного вечора, і запашне кадило, і укладання хліба на чистому полі, і золотий свічник та лампади його, щоб запалювати кожного вечора, щоб ми стережемо службу Господа нашого Бога, а ви полишили його. І ось з нами на чолі Бог і священики Його, і голосні сурми, щоб сурмити на вас. Ізраїлеві сини, не воюйте з Господом Богом вашим, бо вам не поведеться.
А Єровоам вирядив засідку, щоб пішла позад них, і були вони перед Юдою, а засідка позад них. І обернулися юдеї, аж ось у них бій спереду та ззаду. І кликали вони до Господа, а священики сурмили в сурми. І закричали юдеї. І сталося, як юдеї закричали, то Бог ударив Єровоама та всього Ізраїля перед Авією та перед Юдою. І повтікали ізраїльтяни перед Юдою, і Бог дав їх в їхню руку. І вдарили в них Авія та народ його великою поразою. І попадали трупи з Ізраїля 500 тисяч вибраних мужів. І впокорилися Ізраїлеві сини того часу, а Юдині сини зміцнили, бо опиралися на Господа Бога їхніх батьків. І гнався Авія за Єровоамом, і здобув від нього міста, Бет-Ел та залежні його міста, і Єшану та залежні її міста, і Ефрон та залежні його міста. І Єровоам не затримав сили вже за днів Авії. І вдарив його Господь, і він помер. І зміцнився Авія, і взяв собі 14 жінок, і породив 22 синів та 16 дочок. А решта Авієвих діл, і дороги його та слова його описані в історії пророка Іддо. Амінь.